Чоловічий рід. Чоловічий рід – це він. Він дає відповідь на запитання, хто він, чоловічий рід. І ми говорили, що це він має нульове закінчення, ну, іменник з чоловічого роду, але може бути і на «о» закінчуватися. Є декілька слів чоловічого роду, які закінчуються на «о». І я говорив, що як можна відрізнити там освічену людину, неосвічену людину, іноземця і для того, чия мова є рідна. Ну, ви знаєте, можна, як, ну, звичайно, почути, що людина не говорить там ця, ну, як в цій мові говориться. Але є ще одна обставина, по которой ми можемо ідентифікувати, що людина іноземна. Вона знає мову, але не так точно, як людина, для кого ця мова рідна. Це такий спосіб. Ну, наприклад, в російській мові є слово, яке має чоловічий рід, але в українській мові це жіночий рід. І навпаки, є слова, які в українській мові мають чоловічий рід, а в російській ці ж слова мають жіночий рід. І їх треба запам'ятати. І це, якщо ви запам'ятаєте ці слова, ви можете вірно їх використовувати як люди, для яких ця мова, українська мова, рідна мова. І це я обрав, їх є декілька, ну, декілька десятків, ну, можливо, сотень, ну, не тисяч. Ну, сотень це можливо, але я думаю, що не більш двох-трьох десятків. Я обрав 9 слів. 9 слів, в яких руськомовні мають, ну, роблять помилки. Тому що україномовні вірно використовують рід цих слів, а руськомовні невірно. І я їх вам покажу, і ми будемо їх запам'ятати, 9 слів.
Чоловічий рід. Ну, перше, це слово Сибір. Сибір – це він. Ну, російською Сибір вона, а українською Сибір. Нежить і біль. Я прошу запам'ятати по три слова. Перший блок. Сибір, ну, як запам'ятати? Сибірі, в Сибірі живе нежить, він живе, живе один нежить, живе один нежить, який робить людям біль. Також жахливе таке речення у мене, але потрібно це запам'ятати. Сибір, нежить, біль. І я прошу кожного із вас зробити словосполучення Сибір і прикметник. Нежить – прикметник, біль – прикметник в чоловічому роді. Миколай, будь ласка. Миколай, розумієте, да? Ну, ще прошу.
Так, зараз, вибачте, я задумався, ви просто сказали роді, я знов подумав роду. Так, а завдання зробити з цими словами речення? Я просто
Словосполучення. Словосполучення іменник і прикметник в чоловічому роді.
Сибір великий, нежить сильний, біль гострий.
Добре. Дуже, дуже складно, да? Хочеться сказати біль вона, але це не вона, це він. Біль – це він. Так, будь ласка. Ліза, будь ласка.
Сибір – це громадна? Можна так сказати?
Ні, вона, ви говорите вона, а це він. Сибір – це він. І буде, як буде?
Сибір це
Ну, громадна – це українською великий. Великий.
Це великий.
Сибир великий. Сибир великий.
Сибір великий.
Великий.
Великий. Великий. Біль.
Нежний.
М.
Не можу.
Нежний. Нежить. А нежить.
Ні, ні, більше. Це моє, вам потрібно своє слово.
Біль дуже, дуже
Тільки прикметник. Не інші слова не треба. Біль яка? Прикметник це, розумієте, Ліза, що таке прикметник? Прикметник. Іменник, прикметник.
Ну, это какое-то прилагательное.
Ну, наприклад, там великий біль. Да, так,
Да. Ну, допустим.
ну, який біль? Біль може бути.
Ну, сильное.
Сильний.
Сильный.
Біль сильний.
Біль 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 сильный.
Сильний біль.
И, а нежить — это живёт или нежить — это как переводится?
Російською також є нежить.
Нежить.
Ну, таке, ну, якесь, ну, нежива. І такі.
Нежить — это мёртвый?
Що?
Это мёртвый? Це мёртвый?
Так, нежить. Так. Ну, з другого миру.
А. Мгм. Нежить,
Нежить, нежить.
нежить. Людина.
Яка?
Людина.
Який?
І
Не чую.
чоловік.
Нежить чоловік?
Да.
Чоловічна нежить. Чоловічна нежить. Ну, добре. Там, коротше.
Роман Григорович, чоловічний нежить, да, тому що рід він.
Чоловічий нежить. Таке словосполучення цікаве. Добре, дякую, Ліза. Екатерина, будь ласка.
Сніжний Сибiр, чорний нежить, біль, ну, дуже сильний біль.
Сильний біль. Дякую. Друге три слова. Другі три слова – це насип. Ну, знаєте, є залізниця, такий поїзд їде, і там така насип. Це він, така, ось, такий насип. І це він, насип. Ну, сипати. Це він, насип. Накип. Ну, знаєте, є чайник, і там є всередині накип.
Він, вона, він. Це накип він. Є всередині є накип. Накип. І продаж. Ну, продаж, розпродаж. Таке ж це він. Ми йдемо в крамницю, бачимо, а там розпродаж. Там продаж. Це він. І ще раз на насип, наприклад, зроблю насип, наприклад, високий насип. Російською буде високая насип, а українською високий насип. Накип, сильний накип. Російською буде сильная накипь, сильний накип. І продаж. Большая распродажа, великий розпродаж. Великий розпродаж. Так можна навчити. Миколай, будь ласка, приклади.
Широкий насип, як це правильно сказати? Хочеться сказати широкий накип, але це як товстий накип.
Білий. Толстий.
І
Білий накип.
так, і продаж
Успішний продаж.
незаконний продаж.
Незаконний продаж. Дякую. Ліза, будь ласка.
Низкий насип,
Низький насип.
Низкий насип, белый накип,
Ні, білий. І білий.
Білий накип и малый распродаж.
Малий розпродаж. Добре. Так, Екатерина, будь ласка.
Піщаний насип,
Угу.
жовтий накип. І жовтий.
Жовтий. Жов.
І я не знаю, какое еще слово. Все уже вроде <laughs> перебрали.
Який?
Думаю, какой.
Ну, який буває?
Ну, може, дуже, дуже гарний продаж.
Гарний продаж. Добре. І чотири останніх слова в цій групі. Що це за група слів? Це такі слова, в яких роблять помилки. І україномовні, які тільки навчають українською, ну таке, ну, гарно навчають, і руськомовні також вони роблять помилки, тому що ці слова російською мають жіночий рід, а українською чоловічий рід. Їх потрібно запам'ятати. Це дуже гарне слово, ми сьогодні будемо з ним працювати. Це слово степ. Дуже багато слів в українській, в російській мові іноземних, але в іноземних мовах не дуже, на жаль, але не дуже багато слів українських і російських слів. Спутник ми знаємо, і це слово степ. Степ – це українське слово, і воно вошло в європейські язики. Степ – це він. Широкий степ. Я йду по широкому степу. Красивий степ, травянистий степ і інше. Степінь. Ну, степень є, це міра, да, якась. Це степінь він. Степінь алкогольного чогось там. Це степень. Не вона, а він степінь. Дріб. Ну, дріб це російською, ну, барабанний дріб. Не барабанна дробь, як російською, а барабанний дріб. І четверте слово – це кір. Кір, що це означає? Ну, це таке захворювання. Захворювання, кір. Я там це захворювання, воно, захворювання, кір. І я прошу зробити словосполучення з цими словами в чоловічому роду. А, Миколай, будь ласка.
Так. Я йшов по нескінченному степу.
Алкогольном, в великим степені алкогольного.
Так, степінь, степінь. Я, до речі, ніколи не чув в українській мові слово степінь. Для мене воно нове.
Ну, це таке із науковського дискурсу, ну, степінь. Таке степень, щось таке. А, із математичного, це степінь чи є математичного дискурсу використовується слово. Ну, який степень буває?
Я зараз секунду.
Тільки прикметник, не треба ускладнювати.
Ну, добре, квадратний степінь.
Який?
Квадратний.
Квадратний степінь.
Ну, можна кубічний.
Добре, кубичний гарніше, ніж квадратний, я знаю. Дріб.
Дріб. Мені в школі, коли я вчився в п'ятому класі, задали дуже важкий дріб.
Важкий дріб. І кір.
Мгм.
Як захворювання.
Кір. Так, а це виходить, якщо кір, то коли я був маленьким, я захворів кірем.
Кірем.
Яке незвичайне слово. Добре, дякую.
Ну, це є як по Науковському. Добре. Ліза, будь ласка.
А у меня еще вопрос, а подскажите, а вот кир как переводится? Я не совсем поняла.
Ну, є таке захворювання.
Как корь.
Захворювання.
Корь? Как корь.
Так.
Мгм. Мгм. Широкий степ. Степень погруження.
Угу. Степінь погруження. Угу.
Быстрый дриб.
Швидкий, швидкий, швидкий.
Швидкий дриб.
Угу.
Кирь опасная.
Опасний кір.
Опасный, опасный.
Опасний кір. Катерина.
Великий степ. Математичний степінь.
Угу.
Музикальний дріб, музичний, музичний. Правильно, нет?
Да, музичний дріб.
Дріб і дитя, господи, дитя, <laughs> дитя, Дитячий кір.
Дитячий, дитячий.
Можна так?
Та, ну, у нас все можливо. І, як говориться, YouTube все стерпить, окрім замедлення Роскомнадзора. І ми переходимо до останньої частини. Потрібно це запам'ятати. Потрібно зробити так, як я зроблю. Я є надія, що я зроблю вірно. Потрібно заплющити очі і сказати всі 9 слів. Перше. Перше. Сибiр, нежить. Сибiр, нежить. Що воно там робить? Сибiр, нежить. Сибiр, нежить. Біль. Він. Біль. Потім насип. Насип. Накип. Ні, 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 не треба мені <laughs> підказувати. Насип, накип і що там ще було? Дрібні, накип, насип. Ще таке. Не пам'ятаю третє. Потом степ, кір, степ, кір, дріб, дріб. Ну, все. Одно не пам'ятаю, во второму блокі. Там було насип, накип і... Ні, не пам'ятаю, що там було, продаж. Забув. Добре, два не запам'ятав. Миколай, скільки ви запам'ятаєте?
З моєю та пам'яттю, ну давайте спробуємо. Скільки запам'ятаю, стільки буде.
Ну, я, ну, а мені не програйте тільки.
Сибiр.
Потрібно
Сибiр, нежить. Так? А? Да? Можна, да?
Ні, ну, потрібно заплющити очі, і ми будемо рахувати.
Так. А, добре. Сибiр, нежить, біль, насип, накип, продаж, степ, степiнь, Так, степ, степінь, дріб, кір.
Дріб.
Ура!
Добре. Так, хто нас вмикає? Хто говорить? А, мама, <laughs> будь ласка, вимикни мікрофон, а то Миколай зараз буде говорити, що він виграв. А він не виграв, ти йому підказав. Да, Миколай, вона да підказала. Так, прошу, Ліза.
Сибирь, нежить, биль, накипь, насыпь, степь, степень, кир.
Угу.
Всё, не помню больше.
Ну, також я
Продаж.
такий можливо зв'язок, накип, можливо, ви, Ліза, ви продавали, робили продаж накипи. Накип можна продавати. Ну, за дуже великі гроші. Накип, ну це жарт, але можна так запам'ятати. Накип, продаж. Він це накип, це продаж.
Мгм.
І степінь, і що там, дріб, да? Дріб?
Дріб, Дріб.
Кір. Кір. Так. Дріб.
Кир и дріб.
Кір і дріб. Ну, поступово будемо. Ми кожен раз ще будемо повторювати, і ми це запам'ятаємо. Ірина, будь ласка, заплющуйте очі і розкажіть 9 слів.
Сибирь, нежить, степ, степ, степень, кир, дріб. Ну вот дальше не могу вспомнить. Я как-то перескакивала.
Так, тут є таке поняття, як мнемотехніка. Мнемотехніка, як запам'ятати. І тут має значення, в якому порядку. Тобто потрібно запам'ятати в порядку. Так наша пам'ять працює. Як тут написано, і це потрібно так і запам'ятати. І ми переходимо до останньої частини, і ми будемо говорити про що?